Так, усім привіт. Хочу розказати про свою позицію, яку відкривав вчора. Пара євро-долар. З самого початку були думки про те, що ціна має якось відреагувати на цей мінімум, на цей фрактал, який знаходиться в тижневому імбалансі. І очікував реакції в лонг. Бачимо, ціна приходила в цю зону не один раз, але реакції не було. Плюс вона чітко не знімала фрактал. Вона доторкалася до нього, але зняття не було. Тут бачимо, поступила реакція у вигляді цих двох лонгових свічок. Навіть був сформований імбаланс на даному таймфреймі, але ціна так і його не заповнила, хоча тут також була ліквідність у вигляді рівних мінімумів і фракталів на денному таймфреймі. Якщо перейти на 4 години таймфрейм, бачимо, це я можу видалити вже. Бачимо оцей денний імбаланс, який ціна так і не затестила в цьому діапазоні після зняття цього фракталу. І цього я впевнений був, що ціна піде вниз і зніметь оце, але так не відбулося. Тому було прийнято рішення вже після виходу ціни за оцей максимум, коли ціна тут розвернулася і вийшла динамічно з признаком сили у вигляді ФВГ на 4 годинах, було замітно, що ціна вже не буде йти за цією ліквідністю, яка була тут сформована. Тому було прийнято рішення реагувати вже стосовно цієї ситуації. Тоді я відмітив, якщо перейти на денний таймфрейм цієї зони, це відносно рівні максимуми денного періоду і ці фрактали, які також слугують як inducement в зоні чи денного ФВГ. Я їх відмітив. Також тут була ліквідність в вигляді Азії High, яка ще не була знята. Азія High ще залишилась не знятою, тому досить таки приваблива була зона для лонга. І чіткі таргети були. Тому очікував лонг. Вчора побачив, що ціна сформувала Азію High і Азію Low, це діапазон, і знизу був 4-годинний FVG. Це була досить крута ситуація в плані вінрейту, тобто відпрацювання цієї ситуації досить має велику ймовірність. Ми знімаємо Азію Low, після чого навіть не можемо закріпитись свічками, тобто бачимо ці фітілі, які не дають продавити продавцям ціну. І після цього тут руками я по ринку заходжу в лонг. Це було 1.0360. Зараз знайду цей момент. Десь тут приблизно я заходив. Стоп був за цей мінімум, і тейк був ось так. По RR виходило в моєму випадку от 2,5 практично. Так, трейд був досить швидкий, заходив я на 1% від депозиту. Але в годині 7 вечора приблизно, 7-8, я вже не хотів чекати до ранку, не хотів залишати позицію на вечір. Я її ось тут закрив приблизно в цій зоні. Зараз подивлюсь. Це було 1.041 і 49. Так, ось тут це було. І зафіксував, виходить, я 1,74 профіту. Пізніше тут вже зранку я побачив, що ціна знаходиться в цій зоні.
Нижче ще мого виходу, тому, в принципі, не жалів, що вийшов. Вже пізніше на сьогодні побачив, як ціна вийшла. Досить непогано відпрацювала себе, бачив, що дехто забирав угоди з набагато кращим РРом, тому що заходили зразу, без підтвердження. Я зайшов трохи пізніше. В принципі, якщо перейти на нижчий таймфрейм, то можемо побачити, що тут толком якби і не було ситуації для входу. Тому що ми бачимо 4-годинний ФВГ. На годинному таймфреймі сформувалося підтвердження вже ось тут, можна сказати, тому що от вже тоді появився імбаланс, а так, в принципі, не було моментів, щоб краще зайти. Тут бачимо, на 15 хвилинному були пару ФВГ, але ну, ніхто не був впевнений, що ціна не пересвіпне оці мінімуми, які сформували таку відносну компресію. Тому так, позицію я задоволений. Далі, якщо зараз ми це повидаляємо. Так, якщо <clears throat> дивитися на сьогоднішній день, сьогодні я бачив можливості для входу, але вони трошки ціна не так повелася, як я планував, тому для мене було виділено оцей ФВГ 4-годинний. І цей мінімум для мене виступав як inducement. Тому я очікував, що ціна його зніме, і після того я був готовий заходити вже в позицію, але ціні достатньо було затестувати годинний і 4-годинний РБ. Годинний, та навіть краще виглядає, годинний РБ для того, щоб продовжити свій рух. Тому я сьогодні по моєму сценарію ціна не прийшла, і я не розглядав таку позицію. Так. Але позиція, в принципі, цілком гарна. Ну, вже на рахунок менеджменту не зрозуміло, як би це виглядало, тому що Тут таргети вже деякі зняті, деякі лишилися, але вони невеликі. Стоп. Та стоп, ну, можна було так розглядати, в принципі. Це і брати як SNR. 1,5. Ну, краще би було брати від цього SNR. Ну, таке, менеджмент цієї позиції був би ідеальний. Але та, вона проглядувалась, було зрозуміло, що ціна дійде до таргету. На рахунок подальших ідей, які далі я очікую зняття цього максимуму, після чого можливо буде корекція, тому що це є фрактал в FVG. Він як може виступити як індюсментом для доставки, наприклад, для заповнення цього імбалансу <clears throat> або якоїсь мінімальної корекції, тому треба вже реагувати на цю всю ситуацію пізніше. Тут геп є, тому так. Якось, ну, тобто далеко цілитися я би не став. Думаю, локально воно дойде десь в цьому районі, після чого буде якась невеличка корекція. А так, бачимо, якщо це рух настоящий, тобто якщо ця зона дійсно дає такий імпульс, то можемо очікувати на розширення в вищі відмітки. Так, наразі це все. Дякую всім за увагу.